Тепле травневе повітря наповнювало церкву ароматом бузку та свіжості. Оксана Гуменюк стояла перед дзеркалом у маленькій кімнатці при церкві та нервово поправляла фату. Їй 32, і нарешті цей день настав. Весілля з Валентином, чоловіком, якого вона зустріла 3 роки тому на курсах англійської. «Ну як, не передумала?» – усміхнулася Ліда, найкраща подруга і свідок. «Та ну тебе!» – відмахнулася Оксана, відчуваючи, як серце колотиться. «Гості вже всі прийшли?» «Майже. Твоя мама вже 20 разів перепитала, чи все гаразд, а твій тато вже другу чарку перехилив для хоробрості», – засміялася Ліда. Оксана востаннє глянула на своє відображення. Сукня кольору слонової кістки, яку вона придбала за 15 тисяч гривень, виплачуючи кредит, сиділа ідеально. Робота вчителькою в школі не дозволяла особливо розкошувати. Зарплата в 12 тисяч гривень ледве покривала оренду однокімнатної квартири на околиці Дніпра. Але на весілля вона відкладала довго і наполегливо. Валентин чекав біля вівтаря. Програміст із досвідом, він заробляв достатньо, щоб вони планували спільне майбутнє. «За рік-два зможемо взяти іпотеку», – казав він, коли вони гуляли вечорами по набережній. «Ти готова?» – до кімнати зазирнув батько Павло Миколайович. Його сиве волосся було акуратно зачесане, а очі блищали від гордості та, можливо, від тієї другої чарки. «Так, тату», – Оксана взяла його під руку. У церкві зібралося близько 50 гостей – рідня, друзі, колеги. Валентин стояв спереду, схвильований, але усміхнений. Його темно-синій костюм, купований у гармонії стилю за порадою Оксани, робив його ще вищим і статнішим. Оксана повільно йшла до вівтаря, тримаючись за руку батька. Краєм ока вона помітила тітку Зіну, яка витирала сльози, однокласницю Галю з чоловіком, колег зі школи. У голові промайнула думка. Ось воно, нарешті, спокійне сімейне життя, можливо, скоро діти. Священник почав церемонію. Слова текли, як ріка, а серце Оксани билося все сильніше. Коли дійшло до обітниць, церковні двері раптом відчинилися. На порозі стояла жінка, струнка і висока, в елегантному блакитному костюмі. Ірина Луценко, колишня дружина Валентина, з якою він розлучився лише рік тому. Оксана знала про неї, звісно, але ніколи не зустрічала особисто. Ірина тримала за руку маленького хлопчика років 5-6. По церкві пройшов шепіт. Валентин помітно зблід. «Перепрошую за запізнення», – голос Ірини був спокійний, але твердий. «Михайлик дуже хотів побачити, як тато одружується».
Оксана завмерла. Тато? Валентин ніколи не згадував про дитину. Він казав, що вони з Іриною розлучилися через несумісність характерів, різні погляди на життя, відсутність спільних інтересів. Валю, Оксана повернулася до нареченого. Що відбувається? Валентин виглядав так, ніби його вдарили. Він переводив погляд з Ірини на хлопчика, потім на Оксану. Я можу пояснити, почав він. Михайлику, привітайся з татом. Ірина підштовхнула хлопчика вперед. Ти ж скучив за ним, правда? Хлопчик несміливо махнув рукою. Привіт, тату. Тату? Повторила Оксана. У тебе є син? Це складно, Валентин говорив тихо, майже пошепки. Я не думав, що це важливо. Не думав, що важливо розповісти мені про твою дитину? Оксана відчула, як підлога хитається під ногами. Ми дійсно розлучилися з Іриною, почав пояснювати Валентин. Але Михайлик, так, він мій син. Я не дуже беру участь у його вихованні. Аліменти плачу регулярно, але за 3 роки стосунків ти не знайшов хвилини, щоб сказати мені про це? Оксана відступила на крок. У церкві запанувала тиша. Навіть священник, здавалося, не знав, що робити. Михайлик захворів минулого місяця, продовжила Ірина, роблячи крок вперед. Нічого страшного, але йому потрібна була операція. Я телефонувала Валентину кілька разів, але він був зайнятий, підготовкою до весілля, припускаю. Оксана подивилася на хлопчика. Він був майже копією Валентина. Ті ж очі, той же ніс. Як вона могла не знати, як Валентин міг приховувати щось настільки важливе? Я не хотіла зривати церемонію, додала Ірина. Але Михайлик так просився побачити тата, і я подумала, що майбутня дружина повинна знати, з ким пов'язує своє життя. Оксана відчула, як сльози підступають до очей. Вона озирнулася, всі дивилися на неї, чекаючи реакції. Мама з тривогою, батько з сумом, гості з цікавістю. Оксаночко, Валентин спробував взяти її за руку. Давай продовжимо, а потім все обговоримо. Це просто непорозуміння. Непорозуміння? 3 роки брехні – це непорозуміння? Я не можу, прошепотіла Оксана, відступаючи ще на крок. Не так. Що ти маєш на увазі? Валентин простягнув руку. Ти ж не збираєшся? Але Оксана вже розвернулася і швидко пішла до виходу. Повз Ірину з Михайликом, повз здивованих гостей. Вона чула, як мама гукає її, як Валентин щось говорить, але не зупинялася.
На дворі вона нарешті змогла вдихнути. Травневе сонце сліпило очі, а серце, здавалося, ось-ось вискочить з грудей. Не озираючись, Оксана підібрала сукню і пішла геть від церкви. Ліда наздогнала її за кілька хвилин. «Оксано, зачекай, куди ти?» «Не знаю», – чесно відповіла Оксана. «Просто подалі звідси». «Але ж весілля!» «Весілля не буде». Оксана зупинилася і подивилася на подругу. «Ти уявляєш, він має дитину, сина, і ніколи мені не сказав». Ліда обійняла її. «Ходімо до мене, не можеш же ти в весільній сукні по місту ходити». Вони взяли таксі до Лідиної квартири. Всю дорогу Оксана мовчала, дивлячись у вікно. Місто жило своїм життям. Люди поспішали у справах, сміялися, сварилися, їхали на роботу чи додому. А її світ щойно перевернувся. Вдома у Ліди Оксана нарешті зняла сукню і перевдяглася в позичені речі. Вони сиділи на кухні, пили чай, коли задзвонив телефон. Валентин. Оксана скинула виклик. «Не хочеш поговорити з ним?» – обережно спитала Ліда. «Про що? Про те, що він брехав мені 3 роки?» Оксана похитала головою. «Я просто не розумію, як можна приховувати існування власної дитини? І ця Ірина, навіщо вона прийшла?» «Можливо, вона дійсно хотіла, щоб ти знала правду», – Ліда налила ще чаю. «Або просто вирішила помститися». «Але ж я мала право знати». Оксана відчувала, як гнів змінює шок. «Ми ж планували своє майбутнє, можливо, своїх дітей, а він...» Телефон знову задзвонив, цього разу мама. Оксана глибоко вдихнула і відповіла. «Так, мамо». «Оксаночко, де ти? Ми всі хвилюємося», – голос мами тремтів. «Я у Ліди, усе гаразд». «Як це гаразд? Ти втекла з власного весілля». Мама явно була на межі істерики. «Валентин каже, що це якесь непорозуміння». «Мамо, він має дитину, 5-річного сина, і ніколи мені не казав про це». На іншому кінці запала тиша. «Ох», – нарешті сказала мама, «але, може, варто спочатку поговорити, можливо, є пояснення». Яке пояснення може бути для трирічної брехні? Оксана відчула, як сльози знову підступають. «Я не можу зараз, мамо, пробач». Вона поклала слухавку і розплакалася. Ліда мовчки гладила її по спині. Того вечора Оксана отримала десятки повідомлень і дзвінків від Валентина, від батьків, від друзів. Вона вимкнула телефон і лягла спати на Лідиному дивані, але сон не йшов. Перед очима стояло обличчя маленького Михайлика, так схоже на Валентинове.
Наступного ранку Оксана відчувала себе спустошеною. Вона мусила повернутися до своєї квартири, зібрати речі Валентина, які він залишав у неї, вирішити, що робити з кредитом за весільну сукню. «Може, все-таки поговориш з ним?» – запитала Ліда за сніданком. «Не для того, щоб помиритися, а щоб поставити крапку». «Можливо», – невпевнено відповіла Оксана, – «але не сьогодні». Вона ввімкнула телефон. 12 пропущених від Валентина, 5 від мами, кілька від подруг. І одне повідомлення від невідомого номера. «Це Ірина, нам треба поговорити». Оксана довго дивилася на екран. Навіщо їй говорити з колишньою Валентина? Що вона може сказати, чого Оксана ще не знає? Але цікавість перемогла. Вона відповіла: «Коли йде?» Відповідь прийшла майже миттєво. «Сьогодні о 15-й. Кав'ярня «Затишний кут» на Центральній». Оксана вагалася. З одного боку, їй хотілося більше ніколи не чути ні про Валентина, ні про його колишню. З іншого, можливо, Ірина розповість щось, що допоможе зрозуміти, як Оксана могла так помилитися в людині, з якою збиралася провести решту життя. «Я зустрінуся з нею», – сказала вона Ліді, – «а потім повернуся додому». «Ти впевнена?» – Ліда виглядала стурбованою. «Хочеш, я піду з тобою?» «Ні, це щось, що я маю зробити сама», – Оксана слабко усміхнулася. «Але дякую». О 3-й годині Оксана сиділа в затишній кав'ярні, чекаючи на Ірину. Вона почувалася дивно. Ще вчора вона мала стати дружиною, а сьогодні зустрічається з жінкою, яка зруйнувала її весілля. Хоча ні, виправила себе Оксана, це не Ірина зруйнувала весілля, це Валентин своєю брехнею. Ірина з'явилася точно о 3-й без Михайлика. Вона виглядала так само елегантно, як і вчора, хоча замість костюма на ній були джинси і біла блузка. «Дякую, що погодилася зустрітися», – сказала вона, сідаючи навпроти Оксани. «Я розумію, що вчора завдала тобі болю, і мені шкода». «Чому ти прийшла на весілля?» – прямо запитала Оксана. «Щоб помститися Валентину?» Ірина похитала головою. «Ні, я не тримаю на нього зла за розлучення. Це було обопільне рішення. Але Михайлик – інша справа». Вона зробила паузу, ніби збираючись думками. Валентин майже не бачиться з сином. Коли ми розлучилися, він сказав, що йому потрібен час, щоб знайти себе, побудувати нове життя. Він справно платить аліменти – 5 тисяч гривень щомісяця. Але гроші – це не все, що потрібно дитині. Оксана слухала, відчуваючи, як усередині все холоне. Валентин, якого вона знала, був уважним, турботливим. Як це поєднувалося з тим, що він фактично покинув власного сина?
Минулого місяця Михайлику видалили аденоїди, продовжила Ірина. Звичайна операція, але дитина боялася. Він питав про тата. Я дзвонила Валентину, просила приїхати хоча б на півгодини. Він сказав, що зайнятий підготовкою до весілля. Оксана згадала квітень. Валентин дійсно був зайнятий. Вони замовляли кейтеринг, вибирали обручки, узгоджували список гостей. Але невже він не міг викроїти півгодини для сина? Коли я дізналася про весілля від спільних знайомих, то вирішила, що ти маєш знати, з ким пов'язуєш своє життя. Ірина дивилася прямо в очі. Можливо, це було жорстоко з мого боку, але подумай, якби ви одружилися, завели своїх дітей, як би ти почувалася, дізнавшись, що десь є дитина, яку він ігнорує? Оксана відчула, як до горла підступає клубок. Я не хочу зруйнувати ваші стосунки, додала Ірина. Можливо, ви помиритеся, можливо, він зміниться. Але я вважала, що ти маєш зробити вибір з відкритими очима. Дякую за відвертість, Оксана ледве могла говорити. Я не знаю, що буде далі, але ти правильно зробила, що прийшла. Коли вони розходилися, Ірина раптом зупинилася. Він непоганий чоловік, сказала вона тихо. Просто егоїстичний. Йому важко брати на себе відповідальність за інших. Оксана кивнула. Тепер, озираючись назад, вона бачила ознаки, як Валентин уникав розмов про майбутнє, як неохоче брав на себе зобов'язання. Але вона списувала це на природну обережність, не підозрюючи, що за цим стоїть щось більше. Повернувшись до своєї квартири, Оксана застала там Валентина. Він сидів на сходах перед її дверима, втомлений і неголений. «Оксано», – він підвівся, коли побачив її. «Нарешті, я телефонував, писав». «Я знаю». Вона відчинила двері і впустила його всередину. «Заходь, нам треба поговорити». У квартирі Валентин спробував обійняти її, але Оксана відсторонилася. «Чому ти не сказав мені про сина?» – запитала вона прямо. «За 3 роки стосунків». Валентин зітхнув і опустився на диван. «Я не знав як. Спочатку ми тільки почали зустрічатися, я не хотів ускладнювати все. Потім минув час, і сказати стало ще важче. Я боявся, що ти не зрозумієш. Чого саме я не зрозумію? Того, що у тебе є дитина, чи того, що ти фактично покинув її? Я не покинув Михайлика, Валентин виглядав ображеним. Я плачу аліменти. Аліменти – це не батьківство, Оксана згадала обличчя хлопчика в церкві. Ірина розповіла мені про операцію. Чому ти не поїхав до нього? Я був зайнятий. А звідки ти знаєш про це? Раптом насторожився Валентин. Ти зустрічалася з Іриною? Так, сьогодні.
Валентин підвівся, його обличчя почервоніло. Вона налаштовує тебе проти мене. Вона завжди була маніпуляторкою. Це через неї ми розлучилися. Вона постійно тиснула, вимагала більше уваги, більше грошей. Вона не говорила про гроші, спокійно відповіла Оксана. Лише про те, що дитині потрібен батько. Я намагаюся, вигукнув Валентин, але у мене своє життя. Ми з Іриною розлучилися, бо не могли бути разом. Це не означає, що я маю жертвувати всім заради дитини. Оксана дивилася на чоловіка, якого, як їй здавалося, вона знала. Тепер він виглядав чужим. Все, що я хотів, це почати нове життя з тобою. Валентин підійшов ближче. Ми можемо повернутися до церкви завтра або одружитися в РАЦСі. Ми ж кохаємо одне одного, хіба ні? Оксана відчула, як сльози котяться по щоках. Я думала, що кохаю тебе, але тепер розумію, що не знала тебе насправді. Оксано, любо, це все ще я. Валентин узяв її за руки. Той самий чоловік, з яким ти була щаслива 3 роки. Нічого не змінилося. Все змінилося. Оксана відняла руки. Я не можу бути з людиною, яка здатна покинути власну дитину, яка 3 роки дивилася мені в очі і брехала. Як я можу вірити тобі після цього? Як я можу будувати з тобою сім'ю? Ти драматизуєш, Валентин спробував усміхнутися. Дай мені шанс довести, що я можу змінитися. Ні, Оксана похитала головою. Я хочу, щоб ти забрав свої речі і пішов. Ти не можеш просто викинути 3 роки стосунків, Валентин підвищив голос. Що скажуть люди? Ти втекла з церкви, як божевільна, всі говорять про це. Мені байдуже, що говорять люди. Оксана відчула дивне полегшення. Важливо те, що я відчуваю, а я відчуваю, що не можу тобі довіряти. Валентин довго дивився на неї, потім почав збирати свої речі. На порозі він обернувся. Ти пошкодуєш про це, Оксано. Не всі чоловіки будуть чекати на 32-річну жінку з її примхами. Коли за ним зачинилися двері, Оксана опустилася на підлогу і розплакалася. Не від горя, хоча біль був сильним, а від полегшення. Вона уникнула помилки, яка могла коштувати їй років життя. Наступні дні були важкими. Оксана взяла відпустку в школі, пояснивши директорці ситуацію. Вона мусила повернути подарунки, пояснити родичам, що весілля не буде, розібратися з кредитом за сукню. Ти прийняла правильне рішення, сказала Ліда, допомагаючи їй пакувати подарунки. Уяви, якби ти дізналася про це після весілля.
Іноді я думаю, може, я надто сувора, зізналася Оксана. Люди помиляються, приховують речі. Приховувати існування дитини – це не помилка, Ліда рішуче похитала головою. Це свідомий вибір, який він робив щодня протягом 3 років. І ти бачила, як він ставиться до сина. Це не змінилося після весілля. Через тиждень Оксана отримала несподіваний дзвінок від Ірини. Я хотіла подякувати тобі, сказала колишня Валентина. Він приїхав до Михайлика минулої неділі, вперше за півроку. Правда? Оксана не знала, що відчувати. Це добре? Можливо, твій вчинок змусив його замислитися, в голосі Ірини чулася надія. Можливо, він нарешті почне бути справжнім батьком. Після дзвінка Оксана довго сиділа, дивлячись у вікно. Якщо її рішення допомогло маленькому хлопчику повернути батька, можливо, весь цей біль був недаремним. Минали дні, потім тижні. Оксана поверталася до нормального життя. Робота в школі, зустрічі з друзями, вечори з книгою. Іноді вона думала про Валентина, про те, що могло б бути. Але потім згадувала його обличчя, коли він говорив про сина, роздратування, відстороненість, і розуміла, що зробила правильний вибір. Одного червневого вечора, коли Оксана поверталася з роботи, вона побачила на лавці біля свого будинку Ірину з Михайликом. Хлопчик захоплено розповідав щось, розмахуючи руками. «Привіт!» – Оксана підійшла до них. «Що ви тут робите?» «Чекаємо на тата», – усміхнувся Михайлик. «Він обіцяв мене взяти на футбол». Оксана перевела погляд на Ірину та кивнула. Валентин справді змінюється. Повільно, але змінюється. Тепер він бачиться з Михайликом щотижня, навіть возив його до своїх батьків. «Я рада за вас», – щиро сказала Оксана. «Я хотіла подякувати тобі особисто», – Ірина говорила тихо, поки Михайлик грався на дитячому майданчику. «Те, що ти зробила, це потребувало сміливості, і це змусило Валентина переоцінити своє життя». «Я зробила це не для нього чи для вас», – чесно відповіла Оксана, «а для себе. Але я рада, що все так склалося». Коли Валентин під'їхав на своїй машині, Оксана вже йшла до під'їзду. Вона не озирнулася, хоча відчувала його погляд на спині. Те, що було між ними, залишилося в минулому. Попереду було нове життя, можливо, не таке, як вона планувала, але її власне. А іноді, думала Оксана, піднімаючись сходами, правильні рішення – це не ті, що приносять щастя одразу, а ті, що рятують від неправильного життя. І інколи треба втекти з власного весілля, щоб знайти справжню себе. Минув рік після тих подій.
Літнє сонце заливало світлом кухню, де Оксана готувала сніданок. За цей час багато що змінилося. Вона отримала підвищення в школі і тепер працювала заступником директора з виховної роботи. Зарплата зросла до 18 тисяч гривень, що дозволяло почуватися впевненіше і навіть відкладати невеличкі суми щомісяця. Про Валентина вона чула від спільних знайомих. Він дійсно став частіше бачитися з сином, хоча про відновлення стосунків з Іриною мови не йшло. Час від часу він намагався зв'язатися з Оксаною, надсилав повідомлення на день народження, пропонував зустрітися, просто поговорити. Але вона щоразу відмовлялася. Те, що було між ними, залишилося в минулому. «У тебе все гаразд?» – запитала Ліда, яка прийшла на сніданок. Після того скасованого весілля їхня дружба стала ще міцнішою. «Так, навіть краще, ніж гадала», – Оксана розлила чай у чашки. Ще 1,5 роки тому я думала, що життя закінчиться, якщо не вийду заміж до 35. А тепер розумію, що все тільки починається. І це правильно, кивнула Ліда. До речі, ти підеш на зустріч випускників наступного тижня? 10 років після університету, треба ж таке. Мабуть, піду, Оксана знизала плечима. Цікаво побачити, як у кого склалося життя. На зустрічі випускників Оксана почувалася трохи незручно. Більшість однокурсників прийшли з чоловіками чи дружинами, багато хто вже мав дітей. Але коли почалися розмови, виявилося, що далеко не всі щасливі у своїх шлюбах. Колишня староста групи Наталя пошепки розповідала, як її чоловік втратив роботу і вже півроку сидить вдома, відмовляючись шукати нову. Олег, відмінник і улюбленець викладачів, зізнався, що його дружина постійно влаштовує скандали через дрібниці. «А ти молодець, що не поспішаєш», – сказала їй Катерина, з якою колись вони ділили кімнату в гуртожитку. «Краще бути самій, ніж аби ким». «Я не сама», – усміхнулася Оксана. «У мене є друзі, робота, яку люблю, плани на майбутнє». Того вечора вона познайомилася з братом однокурсниці Тарасом, інженером з Києва, який приїхав до Дніпра у справах. Він був на кілька років старший, спокійний і врівноважений, з теплим гумором і уважним поглядом. Вони проговорили кілька годин і, коли настав час прощатися, обмінялися номерами телефонів. «Можна запросити тебе на каву, коли наступного разу буду в Дніпрі?» – запитав Тарас. «Можна», – відповіла Оксана, відчуваючи, як серце прискорює ритм. «Я буду рада». Їхні стосунки розвивалися повільно. Тарас приїжджав до Дніпра раз на місяць, вони ходили в кіно, в театр, просто гуляли містом. Він не поспішав, не тиснув, і це дозволяло Оксані поступово відкриватися йому. Вперше за довгий час вона почувалася спокійно і захищено поруч з чоловіком. «Ти розповіси йому про Валентина?» – запитала якось Ліда, коли вони обговорювали новий роман Оксани. «Так, звісно», – кивнула Оксана. «Але не зараз, коли буде правильний момент».
Цей момент настав восени, коли вони з Тарасом сиділи на набережній, дивлячись, як червоне листя кружляє над Дніпром. Вона розповіла йому все – про трирічні стосунки, про скасоване весілля, про те, як дізналася правду. Тарас слухав уважно, не перебиваючи. Потім взяв її за руку. «Дякую, що поділилася. Це потребувало сміливості і тоді, і зараз». «Ти не думаєш, що я вчинила неправильно?» – тихо запитала Оксана. «Деякі вважають, що я мала дати йому шанс». «Брехня – це не помилка, від якої можна просто відмахнутися», – серйозно сказав Тарас. «Особливо така серйозна. Ти зробила те, що вважала правильним для себе, і, судячи з усього, для того хлопчика теж». Минали місяці. Тарас почав приїжджати частіше, іноді на вихідні. Вони говорили про все на світі – про роботу, про книги, про дитинство, про мрії. Оксана дізналася, що він, як і вона, виріс у звичайній родині, де грошей завжди було обмаль, але любові вдосталь. Що він любить джаз і терпіти не може футбол. Що мріє колись побудувати будинок за містом з великим садом. «Ти не шкодуєш, що не одружилася з Валентином?» – запитав якось Тарас, коли вони поверталися з концерту. Оксана замислилася. «Ні. Іноді я думаю, що якби Ірина не прийшла на весілля, ми б одружилися, і я б жила в брехні, не знаючи про це. Можливо, народила б дитину від чоловіка, який здатний покинути власного сина. І це лякає мене більше, ніж самотність». «Ти не самотня», – Тарас обійняв її за плечі. «І ніколи не будеш, якщо сама цього не захочеш». Навесні Тарас запропонував Оксані переїхати до Києва. «Ти можеш знайти роботу в будь-якій школі», – говорив він, – «або навіть спробувати щось нове. Я не хочу тиснути, але я скучаю за тобою, коли ми не разом». Оксана вагалася. Київ лякав її своїми розмірами, темпом життя. До того ж, у Дніпрі були її батьки, друзі, робота, яку вона любила. «Мені потрібен час подумати», – чесно сказала вона. «Це серйозне рішення». Звісно, Тарас не виглядав розчарованим. Скільки завгодно часу. Якось, повертаючись з роботи, Оксана зустріла Ірину з Михайликом. Хлопчик виріс, став ще більше схожим на Валентина. «Тато вчить мене програмувати», – похвалився він, коли вони розговорилися. «Я вже вмію робити просту гру». «Це чудово», – усміхнулася Оксана. «Ти молодець». «Дякую тобі», – тихо сказала Ірина, коли Михайлик побіг до гойдалок. «Якби не ти, не впевнена, що Валентин колись би змінився». «Я нічого не робила», – Оксана похитала головою. «Просто вчинила так, як вважала правильним». Іноді цього достатньо, Ірина дивилася на сина з теплою усмішкою, щоб змусити інших замислитися про свої вчинки.
Ця зустріч несподівано допомогла Оксані прийняти рішення. Вона зрозуміла, що готова до змін, до нового етапу в житті. Через тиждень вона зателефонувала Тарасу і сказала, що згодна переїхати до Києва. «Тільки давай не будемо поспішати», – додала вона. «Я хочу спочатку знайти роботу, освоїтися, а вже потім вирішувати, що далі». «Як скажеш», – в голосі Тараса чулася радість. «Я буду поруч, щоб допомогти з усім, що потрібно». Влаштовуючись у Києві, Оксана часто згадувала той день у церкві, коли вона втекла з власного весілля. Тоді їй здавалося, що життя закінчилося, що вона втратила останній шанс на щастя. Тепер вона розуміла, що насправді тоді воно тільки почалося – справжнє життя, в якому вона сама приймала рішення і несла за них відповідальність. Іноді доля робить несподівані повороти, і те, що здається катастрофою, насправді стає початком нового, кращого шляху. Треба лише мати сміливість прислухатися до свого серця і не боятися зробити крок у невідоме. Чи траплялися у вашому житті ситуації, коли ви мусили зробити складний вибір між правильним в очах суспільства і правильним для себе? Поділіться своїми історіями в коментарях. Чи вчинили б ви так само, як Оксана? А може, дали б Валентину другий шанс? Поставте лайк, якщо історія зачепила вас заживе, і не забудьте поділитися нею з друзями. Можливо, комусь вона допоможе прийняти важливе рішення у власному житті.